Працівниці Хмельницької АЕС організували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. двадцять п'ять представниць різних підрозділів енергетичного підприємства приготували домашні смаколики, які охочі могли придбати за донат на Зе Ес У.
Це була ініціатива хімічного цеху. Всі мої колеги по лабораторії долучилися, підтримали це Де Пе Ер Ве, і бухгалтерія підтримали, і також Ен Те Це взяли участь. Ну, зараз я всіх поіменно не назву, ну, дуже. І перелік зростав.
На вибір відвідувачів було запропоновано понад сорок видів різноманітних тістечок, десертів, печива та смаколиків. Організатори ярмарку приємно вразили колег своїми кулінарними шедеврами.
Ми сьогодні продавали шоколадне брауні, шоколадні кекси і рогалики, традиційно українські рогалики, які люблять всі. У мене долучила моя донька, вона працівниця хімічного цеху, тому я підтримала цю ініціативу, а мої колеги вже підтримали мене і хімічний цех, і взагалі це дуже гарна справа, тому що ми донатимо на З С У, ми всі йдемо до перемоги.
Під час заходу було зібрано понад п'ятдесят вісім тисяч гривень, які будуть спрямовані на закупівлю необхідних засобів та обладнання для наших оборонців.